Розповімо про таке. Другу добу страйкують. На АрселорМіттал заявили про ймовірність техногенної катастрофи та вибуху газу. Відстояти директора. Тренери та батьки вихованців ДЮСШ №1 просять не звільняти керівника спортивної школи.
Юрия Владимировича только с хорошей стороны знаю, как бы всегда помогал, содействовал нам во всем.
П'ятий парад вишиванок у Кривому Розі. Більше 3000 містян приєдналися до всеукраїнського свята національної сорочки.
Аби довести, що Кривий Ріг – це Україна.
Подробиці цих та інших новин далі. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Про найактуальніші події дня просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Більше доби страйкують. Працівники декількох цехів АрселорМіттал Кривий Ріг відмовляються працювати вже другий день. Розпочалося все із залізничників, які підтримали італійський страйк у депо на Довгинцевому. Кількасот людей провели ніч під відкритим небом на Арселорі, а на ранок до вимог про достойні умови праці додалися ще й вимоги зарплати у 1000 євро. Представники підприємства говорять, через те, що робітники страйкують, виробництво вже частково призупинено та може спинитися повністю. Також існує загроза техногенної катастрофи на газотранспортній системі. Через перепад тиску на коксовому газопроводі може статися вибух.
Согласно правил безопасности, при снижении давления доменного газа до 50 мм необходимо выполнять остановку газопроводов. Эта операция достаточно опасная. В результате остановок этих газопроводов произойдет тотальная загазованность прилегающей территории. Возможно, при изменении розы ветров попадание этой газовой смеси, причем в количестве миллионов кубометров, в район близлежащих к комбинату, то есть соцгород и другие районы.
Відстояти директора. Тренери та батьки вихованців ДЮСШ №1 просять не звільняти керівника спортивної школи Юрія Суботу. Він пропрацював на цій посаді вже багато років і до цього часу до нього з боку влади жодних претензій не було. Але тепер директора Суботу хочуть звільнити. Таким чином перекласти на нього відповідальність за те, що одна з вихованок школи зламала під час тренувань ногу. Мати дівчинки каже, сталося це через аварійну підлогу на стадіоні «Металург». Про чергові репресії у Кривому Розі розкаже Галина Ганзенко.
Аварійні стіни та зруйнована підлога. В таких умовах зрощують майбутніх чемпіонів. Єдине, на чому ще тримається перша спортивна школа – це досвідчені тренери та директор Юрій Субота. Про нього тут кажуть, з керівником їм пощастило.
Ну, а так той собрання було, він хорошо відноситься до людей, до всього, так як треба. Так як треба.
Тренери захищають директора Суботу. Кажуть, він завжди в усьому хоче допомогти. Жодному підлеглому керівник стадіону «Металург» нікому ні в чому не відмовив.
Юрия Владимировича только с хорошей стороны знаю, как бы всегда помогал, содействовал нам во всем, и детям, сколько вопросов не обращались мы с отделения футбола. Всегда находили какие-то компромиссы, он навстречу шел. То есть вообще ничего плохого сказать, как личность тоже очень хорошая.
Але талановитого керівника можуть звільнити, а все через прикрий інцидент. Тут одна з вихованок секції зламала собі ногу, перечепившись через зруйновану підлогу. Будівля знаходиться в аварійному стані, бо гроші на неї не виділяє мерія. Міський голова неодноразово обіцяв реконструювати стадіон «Металург», але це поки що відбулося лише на папері. Мама постраждалої дівчинки в шоці. Каже, все, що відбувається, несправедливо. Замість того, аби відремонтувати будівлю, хочуть звести наклеп на директора.
Я обратилась на телевидение для того, чтобы помогли нам отремонтировать зал. Но я не думала, что найдут козла отпущения, и тем более нашего директора, замечательный человек. Если бы я знала, я бы никуда не обращалась, мы бы вылечились бы сами, и все бы так оно и осталось.
Сам Юрій Субота і гадки не має, що його можуть звільнити. Здається, дізнався про це тільки від журналістів. Ніхто з вищого керівництва його навіть не попередив.
Нет, меня никто не собирается увольнять. По крайней мере, пока я такой информации не знаю, не слышал.
Навіть якщо директора Суботу звільнять, а на його місце прийде інший керівник, стадіон як був зруйнованим, так ним і залишиться. Реконструкція на папері влаштовує міську раду, а долею дітей переймаються не ті, у чиїх руках зосереджені гроші. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Перенесли святкування. Офіційно День міста цього року будуть відзначати 27 травня, а не 26-го, як анонсувалося раніше. Про це повідомляють у міській раді. День народження Кривого Рогу перенесли, скоріш за все, під тиском громадськості, бо на 26 травня припадає 40-й день від моменту страшної аварії на перехресті проспекту Металургів та вулиці Героїв АТО. Тоді загинуло 11 людей. Нагадаю, фірму, яка виграла тендер на проведення та організацію свята Дня міста, пов'язують із Російською Федерацією. Розбиті вікна, вогкість та комахи. Другий під'їзд за адресою Едуарда Фукса, 18, давно не бачив ремонту. Окрім цього, із часом його стан стає ще гіршим, а перелік проблем поповнюється. Проте головною місцеві мешканці називають відкритий підвал, через що у під'їзді вогко та цілий рік комахи. Кажуть, зверталися до комунальників безрезультатно. Більше розкаже Олена Трунова.
Окон нету, как видно. В подвале крышку украли, мы накрыли своим уже деревяшкой. Крысы, комары круглый год, и зимой, и летом.
Марія проживає в цьому будинку лише 5 років. Каже, як тільки купили квартиру, одразу почали боротись з жахливим станом під'їзду.
В ЖЭК мы пошли раз, вот только когда мы купили квартиру, потом где-то через года два мы сходили, нам сказали писать какое-то заявление, это не к ним относится, но мастер нам так и не ответила, что нам надо для этого сделать.
Якщо невеликий ремонт вони за свої кошти якось зробили, та на поверхню виповзли й інші проблеми. Як от вікна, які на деяких поверхах відсутні, а десь взагалі розбиті.
И шел выпивший человек, спотыкнулся, упал и разбил стекло, и как бы чуть-чуть не выпал туда. Все стекло полетело на низ, и поразлетались осколки. И там даже, кажется, кто-то из детей гулял возле песочницы.
І отак ніхто і не замінив. Друга проблема – підвал. Металеву кришку, кажуть, вкрали, тому мешканці замість неї поклали звичайну фанеру. Через це в квартирах та у під'їзді сиро, стіни лупляться та відвалюються. Скрізь сотня комах.
Тут была крышка железная. Ее украли уже давно. И мы накрыли хотя бы чем-то. Тут и дырки уже, и сыростью. Прям заходишь в подъезд, ну, сырость ужасная.
А ось в магазині, що в цьому під'їзді, також не все ідеально. Продавчиня скаржиться на трубу, яка протікає. Каже, вся стеля відсиріла.
Всё та стена, которую, ну, та, что между соседями, которая идет, я не знаю, как ее назвать, но та, что вся мокрая, то, ну, наверное, между плитами какая-то труба, может, прорвала, она постоянно течет.
В обслуговуючій компанії обіцяють, все перевірять та відремонтують. Єдине, місцеві мешканці треба не лише написати заяви, а й їх зареєструвати.
Пожалуйста, да, пишите заявление, директор рассмотрит, даст указание, будем делать.
В понеділок комунальники пообіцяли навідатись до під'їзду та розпочати ремонтні роботи, які в їхніх силах. Місцеві мешканці чекають. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський.
300 мільйонів гривень на житло для атовців та сімей загиблих військових. Таку суму уряд постановив виділити протягом цього року. За словами міністра соціальної політики Андрія Реви, відтепер процедура виділення коштів змінилася. Якщо раніше гроші направляли чиновникам на місцях і держслужбовці самі вирішували, яке помешкання і де купувати, то зараз кошти на руки отримують безпосередньо ті військові та їхні родичі, яким цю квартиру виділили.
За новим порядком у 2016-2017 році вже придбано 1071 квартиру на загальну суму 909,5 мільйонів гривень.
В 2018 році планується придбати 356 квартир на загальну суму 354,8 мільйонів гривень, в тому числі 29 квартир на суму 25 мільйонів гривень для учасників АТО з числа внутрішньо переміщених осіб. Розпорядження, яке ми сьогодні розглядаємо, передбачає передачу майже 300 мільйонів гривень із цієї суми, яка передбачена бюджетом, на придбання 327 квартир.
Пішов на поправку. Водій маршрутки після жахливої аварії біля міськради прийшов до тями. Його перевели з реанімаційного відділення до політравми. Медики зазначають, постраждалий йде на поправку. Також ще одного учасника резонансного ДТП готують виписати. Наразі у лікарні залишається лише керманич маршрутного таксі. Нагадаю, транспортна пригода трапилася вранці 17 квітня. 8 людей загинуло на місці, один по дорозі до лікарні і ще два у медзакладі. Водій автомобіля «Мазда», якого підозрювали у скоєнні трагічної автокатастрофи, помер у СІЗО 5 травня. Лобове зіткнення 17 травня о 12:30 дня по вулиці Кирило-Мефодіївській сталася аварія. Вантажний «Фольксваген» та легковик ВАЗ не поділили дорогу. «Лада» рухалася в бік більшовика, назустріч їхав «Фольксваген», який об'їжджав службові машини, що займаються ремонтом доріг. Водій вантажного автомобіля каже, опинився у ситуації, що у будь-якому разі отримав би удар. Керманич гадав, що «Лада» мала повернути, проте автомобілі зіткнулися. Під час ДТП травмовано водія ВАЗу, йому надали допомогу медики швидкої.
Зараз проводиться огляд місця події, встановлюються дорожні умови, розташування транспортних засобів та слідова інформація, яка є на даному місці. В подальшому буде вирішуватися питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань в зв'язку з тим, що під час даної ДТП було травмовані люди. Це передбачено частиною 1 статті 286.
Гданцівський парк чекає на гостей. 20 травня підрядники повністю зупинять усі роботи на один день та проведуть велику екскурсію для всіх бажаючих побачити, як занедбані хащі перетворюються на родзинку Кривого Рогу та найсучаснішу зону для відпочинку. Все розпочнеться о 9 ранку, і відвідувачі зможуть на власні очі побачити, як тривають роботи. Нагадаю, реконструкція колишнього Комсомольського парку розпочалася влітку 2017-го за підтримки нардепа з Кривого Рогу Костянтина Усова. У команді парламентаря зазначають, проект розрахований на 2 роки, проте підрядники йдуть із значним випередженням та планують завершити роботи вже цього року.
На один день ми призупинимо будь-яке виробництво. Ви переконаєтесь, що нібито вирубана будівельниками алея сторічних дубів насправді жива і здорова. Всі бажаючі громадяни, мешканці міста, екологи, активісти та журналісти.
Парк Гданцівський запрошує на відкриту екскурсію по реконструкції, аби ви змогли побачити, як занедбаний парк перетворюється на візитівку Кривого Рогу. А нібито залита в 12-метрові смуги бетону територія насправді вся зелена. Запрошуємо вас у неділю 20 травня о 9 ранку до прекрасного Гданцівського парку.
День пам'яті 18 травня в Україні вшановують кримських татар, які стали жертвами депортації. О 18:00 біля театру Шевченка криворізькі православні священнослужителі Київського патріархату проведуть молебень у пам'ять про жертв депортації кримських татар. Після цього містяни викладуть національний символ кримсько-татарського народу – тамгу. Нагадаю, саме цього дня, 74 роки тому, перші ешелони з татарами виїхали з Криму до Середньої Азії. Всього за 3 доби тоді вивезли близько 200 тисяч людей. Половина депортованих кримських татар загинула по дорозі або в перші місяці заслання. П'ятий парад вишиванок у Кривому Розі. Більше 3000 містян приєдналися до всеукраїнського свята національної сорочки. У нашому місті його організував перший міський телеканал. Студенти розгорнули 100-метровий прапор України, а на фініші усіх любителів вишиванок чекав святковий концерт. Як це було, дивіться далі.
Білі, червоні, сині та чорні. Здається, увесь Кривий Ріг сьогодні вдягнувся у вишиванку і прийшов на парад. Це вже п'ята вишиванкова хода у Кривому Розі, яку влаштовує Перший міський. Аби довести, що Кривий Ріг – це Україна. Вже 3 роки поспіль криворіжці одягають свої вишиванки та виходять на парад. Ця п'ята ювілейна хода зібрала більше 3000 осіб. І кожного з учасників є власна історія вишитої сорочки.
Это мне по наследству от бабушки досталось.
А скільки вже років вашій вишиванці?
Ну, наверное, лет 70.
Він у нас в вишиванці хрестився, да, нам подарували її. Так що вона була з длинним рукавчиком, ми її підрізали, бо вже виріс просто. І така тепер у нас є вишиванка.
Маршрут на цей раз був у самому серці міста. З площі Визволення через проспект Поштовий до парку Мершавцева. Попереду усієї колони студенти розгорнули 100-метровий прапор України. Видно його було навіть з неба.
Це один з тих небагатьох днів, коли я дійсно дістаю з шафи свою вишиванку і з гордістю, без зайвих слів, я її надягаю на себе. І мені дуже приємно, що кожного року кількість учасників значно зростає.
Школярі та студенти, вчителі та депутати, металурги та юристи. Усі щасливі та зі святковим настроєм. Адже свято вишиванки сімейне, тому і люди розквітають на очах.
Свято вишиванки – це Перш за все, символ України, і це є сімейне свято. Ми разом з донькою, на жаль, дружина з нами не пішла цього року, але ми всі разом завжди ходимо на цей праздник.
Завершився парад святковим концертом у парку Мершавцева. Дитячі співи та жіночі хори розважали усіх гостей.
Другий рік поспіль у Центральному міському районі відзначають Всесвітній день вишиванки. Я хочу сказати, що організація цього заходу не важка, тому що на сьогодні кожен мешканець району бажає участь взяти у цьому заході.
3000 людей – це великий показник. Та наступного разу Перший міський додасть зусиль, аби побити рекорд України. Галина Ганзенко, Роберт Сіваков, Перший міський.
І ще раз зі святом усіх, давайте одягати вишиванки не лише раз на рік на свята, а й у повсякденному житті. Таким побачили цей день журналісти Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Гарних вам новин і до зустрічі.